Книга пророка Осії, розділ 5. Слухайте це, о священники, вважай, доме Ізраїля, прихили вухо, доме царський, бо вам суд належить. Бо ви були пасткою у Міцпі і сіткою розіп'ятою на Таворі. Відступники погрузли глибоко у вбивствах, та я провчу їх усіх. Знаю я Ефраїма, та й Ізраїль не схований від мене. Тепер бо ти, Ефраїме, блудуєш, сплюгавлений Ізраїль. Учинки їх не дозволяють їм повернутись до свого Бога, бо дух блудництва в них усередині, і вони Господа не знають. Але Ізраїля гординя буде свідчити проти нього. Ізраїль та Ефраїм спотикнуться об свою провину, і Юда теж спотикнеться з ними. Вони йдуть з вівцями своїми та волами Господа шукати, але вони його не знайдуть. Він від них ухилився. Вони зламали віру Господові, бо чужих дітей сплодили. Тепер же новий місяць пожере їх і поля їхні. Трубіть у ріг у Гівеа, у сурму в Рамі, вдарте на сполох у Бет-Авені, позаду тебе, Веніамине. Ефраїм стане пусткою в день кари. Я сповіщаю над колінами Ізраїля річ певну. Князі юдейські скидаються на тих, які пересувають межі. Я виллю на них, немов воду, гнів мій. Пригноблений Ефраїм, судом побитий, бо уподобав собі за марнотами ходити. Тому буду для Ефраїма міллю і порохном для дому Юди. Коли ж Ефраїм побачив свою неміч і Юда свою рану, пішов Ефраїм до Ашура, а Юда до великого царя звернувся. Та він вас вилікувати не здолає, ні вигоїти рану вашу. Бо я буду, мов лев для Ефраїма, немов левеня для дому Юди. Я розірву їх і геть піду. Я вхоплю, і ніхто не буде рятувати. Піду, повернусь на моє місце, аж доки ті не визнають вини своєї і не стануть обличчя мого шукати. У своїй біді шукатимуть мене ретельно.